На Катеринопільщині завівся маньяк. Такі припущення роблять місцеві жителі. Адже хтось нападає на молодих жінок уночі. Проте міліція все заперечує. Про це йдеться у свіжому номері однієї з черкаських газет. Про інші гарячі теми зі шпальт місцевої преси дивіться у нашому пресогляді. Незвичний спосіб боротьби з боржниками за комунальні послуги придумали у Тальному, пише прес-центр. Прізвища тих, хто винен водоканалу більше тисячі гривень, вивісили на бігборді. В оприлюдненому списку 16 осіб, але з них лише один працівник міліції почав гасити борг, його прізвище заклеїли. На інших фігурантів чорного списку такий метод не подіяв. Про хобі державних мужів області розповідає газета «Молодь Черкащини». Азарт колекціонувати притаманний і державним людям, переконує автор. І серед заклопотаних буднів вони знаходять час, аби збирати улюблені колекції. Приміром, черкаський губернатор Олександр Черевко збирає живих сов, сичів та пугачів, вирощує, а потім випускає у природу. Перший заступник голови облради Віктор Павліченко збирає стародавні монети, а депутат обласної ради Іван Кривов'яз колекціонує самовари. Мовчазний збочинець із парасолькою нападає на дівчат. Чутки, що у містечку завівся маньяк, поповзли по Катеринополю цим літом. Про це йдеться у номері Черкаського краю за середу. Маньяк нібито в темряві нападає на осіб жіночої статі. Однак місцева міліція заявляє, ніякого маньяка немає і бути не може. З погляду правоохоронців, це ніщо інше, як молодіжні розборки. Тим часом катеринопільські батьки бояться відпускати своїх дітей з дому самих у темну пору доби. Патріарху Кирилу подарували рушник, вишитий черкаською майстриною. Про це повідомляє «Вечірка». Творіння рук Олександри Таліженко подарував патріархові Московському і всія Русі президент України Віктор Ющенко. Рушник називається «Козацьке бароко». Майстриня запевняє, подарунок дуже доречний, бо рушник – це сакраментальна річ, набір благословляючих символів.